Світшоти перший сорт 10 кг. Почнемо з ось такого гірчичного. Він йде з капюшончиком, має надпис в розмірі емочка. Наступний це буде нести світшотик. Угу. Так, наступний буде ось такий м'ятний, йде з капюшончиком, однією щільною кармашком в розмірі 2XL, по бокам на є надписи. Це йде мікс чоловічого та жіночого. Так, ось така йде, такий ватничок іде з капюшончиком в темному кольорі, розмір М. Наступний буде йти ось такий в Adidas, іде сіро-голубеньким з білими лініями, чоловічий в розмірі 2XL. Наступний це буде йти ось така жіноча H&M. Такий світшотик, простенький, тепленький в розмірі М. Так, наступна буде у нас зіпка, така тепленька, йде з біленькими лініями, надписами, йде з капюшончиком в розмірі 2XL. Або навіть XL можна піти, якщо буде оверсайз. Так, допустимо, ось така, з таким цікавим малюночком. Також чоловіча. З капюшончиком, має надписи, внизу циферки, є присутній карманчик. Далі буде йти ось така цікава. Іде з ленточками тут, ніби це така йде сорочечка жіноча, йде подовжена, може бути навіть як платічко, або як туніка під якісь лосінки. Так, буде йти ось такий. На плечика, плечика буде відкриті, іде подовжена, може бути як туніка. Так, далі. Це буде у нас йти ось така чудова світшотик, такий класного кольору бордо, розмір S. Далі у нас буде йти ось така, також бордова в розмірі L, іде з надписами, іде замочок тільки на шиї. Так. І там ще є трішечки, але щоб побачити повністю, можна написати нашим менеджерам, або ж одразу замовляти на Viber або Telegram.